Вітання всім глядачам та підписникам мого каналу. З вами Костянтин, Полуничний Батя. Е, так, що хочу сказати, підходимо до завершення по розсаді. Е, копаної розсади залишається небагато, так само як і стаканчиків. Е, зараз вам трошки щось покажу. Так як ви пам'ятаєте, скільки в мене тут всього було, вже все викопане, все відправлене. От пішли, покажемо. Залишилось в мене тут кусочок амі. Це біля дому. Зараз також копаю на замовлення. От. Ну і подивіться. Подивіться, що я копав, який корінчик, яка у мене розсада. От. Ну, що ще від неї хотіти? Я не знаю, <laughs> що вам ще сказати, самі бачите. Така розсада коштує десять гривень. Це в мене сорт Амі. От, тут я накопав сорок п'ять кущиків, це на замовлення. Будем, будем, е, щас поїду ще накопаю брілу, уже там біля своєї плантації, бо тут в мене закінчилось. От. Ну, ось така от розсада у мене є. Ціна такої розсади десять гривень. Е, ще є в кількості три тисячі штук копанка. три тисячі штук. Е, робив я десять, тому залишилось реально небагато. Ще є можливість посадити, то ще не пізно. Ще реально ще не пізно, ще тепло буде, вона ще встигне прийнятися. Вам, в принципі, на рахунок цього хвилюватися не потрібно. Ось дивіться, взагалі суперський кущ. От. Е, тому, ще раз, розсада залишилось три тисячі штук, ціна десять гривень. Е, сорт Амі Бріла, Амі супер ранній сорт, Бріла ранній. І ось так вона у мене виглядає. Е, в принципі, якось так. Я буду ще на своїй плантації, де в мене основна полуниця посаджена, я вам там покажу ще свою брілу, бо тут бріли у мене вже, як бачите, немає. Тому ми працюємо, працюємо кожного дня, хоча й трошки прихворів, але вже вичухався майже. Тому е, ще розсада є, замовляйте, ще не пізно, ще садити до кінця вересня можна сто відсотків. Ми вже по всіх своїх замовленнях майже справились, тому наступні, хто буде замовляти, ми будемо одразу і відправляти. І єдиний момент є, який я хотів наголосити, е, Так як ми працюємо в Україні, <laughs> на новій пошті діють обмеження. Обмеження в місяць, там можна відправити не більше тридцяти посилок накладеним платежем. Що це означає? Це означає, що я можу відправити наложкою посилку, щоб ви забрали і на пошті отримали не більше тридцяти посилок. Як ви розумієте, для мого об'єма це ну, капля в морі. Е, я вже дійшов до цього ліміта, перевищувати його не можна, тому що потім уже нова пошта блокує аккаунт і починаються питання з налоговою. Тому е, прошу вашого розуміння е, до кінця цього місяця, якщо хтось хоче замовити розсаду. Оплата буде повна, предоплата на карту. Відправляти посилку буду без накладеного платежа, без оплати, просто за вашу доставку. Розсаду ви бачили, от вам ще раз покажу. Така от розсада. Це у нас сорт Амі, ну пізніше я ще покажу трошки брілу. От, там плюс-мінус такі ж самі кущики і корінці. Е, так от, щоб ви зрозуміли, відправка буде лише таким чином, це до кінця вересня. Якщо з першого жовтня ще будуть замовлення по домовленості, я зможу відправити вже по попередній оплаті. Тобто новий місяць, обмеження знову анулюються, починається, ну як, як завжди, знову місяць першого числа, спочатку воно вже все буде, знову можна відправляти до тридцяти посилок по предоплаті. То це все зв'язано з тим, що на пошті є обмеження, ФОП я не відкриваю, тому якось так стараємося працювати. Відправляю трошки від себе, трошки від дружини, щоб, скажімо так, обходити ці обмеження, але цей місяць дуже активний, посилок дуже багато відправили і вже просто що в мене, що в дружини, ми не влазимо в цей, в ці обмеження, в ці ліміти. Тому відправка по повній предоплаті, розсаду ви бачили, за потребності. Я ще снімлю брілу, покажу вам. От. І є ще декілька стаканів, там може штук триста в мене залишилось стаканів. Стаканчик буде п'ятнадцять гривень, також два сорти Амі і Бріла. От, ну, стаканчик там під питанням, бо вони маленькі, зараз холодно, вони так погано ростуть, я взагалі не знаю, чи я їх буду відправляти. Це таке. От є гарна копанка, будь ласка, ще не пізно садити, замовляйте. Е, можна сказати, зразу після замовлення ми вам відправляємо розсаду, тому що я по своїх замовленнях вже справився. І, в принципі, як тільки, так зразу ми будемо її відправляти. Якось так. Номер телефона залишу в описі. Viber нуль шістдесят вісім сімдесят п'ять тридцять два дев'ятсот тридцять дев'ять. Звати мене Костянтин. Тому якось так. Пишіть коментарі, цікавтеся.
Про все можна буде домовитись. Кількість обмежена три тисячі штучок. Амі і Бріла два сорти. Так, на цьому, в принципі, все. Наступні відео будуть ще цікавіші, тому що вже починаємо працювати більше не по розсаді, а по самій плантації. Розкажу вам далі, які в мене йдуть плани по роботах, які плани на наступний рік і що ми будемо робити з полуницею, чим її треба підживити осінню, щоб на наступний рік вона вам дала гарний врожай. Підживити і чим її е- обробити від шкідників та хвороб. Тому на все добре. Всім гарних врожаїв, гарної полуниці. До побачення.